Я вам дякую за цей коментар, і я на нього відповім зараз більш розширено. Для того, щоб ви стали спеціалістом в будь-якій сфері, не тільки в масажі, в будь-якій прикладній спеціалізації, де потрібно виконувати якісь дії, вам потрібно одну й ту саму дію повторити 10 тисяч разів. Зрозуміли? В середньому вирахували, це 3 роки по 8 годин щодня, 5 днів на тиждень впродовж цього часу. Зрозуміли, так? Щоб стати спеціалістом, ви повинні затратити свої зусилля в часі. Якщо ви пройдете мій курс «Культурний масаж обличчя» і не будете практикувати або робити один якийсь вялий масаж раз на 2 тижні, ви не станете спеціалістом. Я вам зразу кажу, це робота постійна, щоденна. Ви повинні упахатися на ній, щоб стати спецом, так як це зробила я свого часу. Якщо ви доросла людина, ну ви ж повинні це розуміти, не літайте в якихось на розових поні. Кругом треба працювати, кругом треба вкладати гроші, час, своє здоров'я, фокусуватися на чомусь, гризти ось цей граніт науки. Якщо ви хочете стати спеціалістом з великої букви, то вам треба робити X10. Набагато більше, ніж ті, хто просто якісь там середнячки. Ось так. Така правда. І це правда. Якщо вам хтось щось каже інше, я вже записувала рілс, що стань спеціалістом за 3 дня, стань реабілітологом за 2 місяці. Це просто клікбейтні заголовки для того, щоб вам продати ті курси, які вони продають. Я теж продаю, але я вам кажу правду.